Казка про сміливу Світі. В одному казковому лісі, а може і не дуже казковому, на старому дубі жила сім'я білочок. І була у них донечка красуня, звали її Світі. Чому саме так? Можливо, тому що вивчала англійську мову та любила цукерки. А англійською мовою солодощі так і звучать – sweet. А можливо, тому що любила стрибати по деревам і свистіти. Було Світі вже п'ять років. Ходила вона в лісовий дитячий садочок, але батьки дуже любили єдину донечку та нерідко не могли відмовити їй у проханні залишитися вдома. Як ти думаєш, як білочки можуть показати один одному свою любов? А як твої батьки показують, що люблять тебе? А ти сам як можеш показати, що ти любиш своїх рідних? Кого саме? І от далі про білочку. І вдома, і в дитячому садку Світі почувалася впевнена. Любила стрибати, грати, ховати горішки, гриби та ягоди, щоб згодом поласувати ними. Подобалося Світі ділитися цими секретиками із друзями. Коли вдома чи в садку були свята, з задоволенням співала, грала та танцювала зі всіма. На жаль, так впевнено і весело Світі було не завжди. Вона почувалася добре тільки якщо була у знайомих місцях та із знайомими мешканцями лісу. Все змінювалося, коли Світі опинялася в новому місці. Чи потрібно було з кимось знайомитися? Вона, зазвичай весела та жвава, ставала сама на себе не схожа, хвостик піджимався. Вона втискалася між гілками дерев, намагаючись стати невидимкою. Боялася і відмовлялася спілкуватися, почувалася незграбною, хворою. Світі любила танцювати і готова була навчатися танцям у гуртку, але хотіла, щоб мама не залишала її, була біля неї весь час. Як ти думаєш, чого боялася Світі? А як ти почуваєшся в нових місцях із новими людьми? Чого чи кого боїшся сам ти?
Розкажи. Наприклад, одного разу групу, яку відвідувала Світі, закрили на ремонт, і усі звірята на якийсь час мали перейти до іншої групи. Там була незнайома вихователька – сова. Усі діти раділи відремонтованій групі, новим іграшкам та друзям. Лише Світі спочатку категорично відмовилася туди йти, а потім сіла на порозі і тихо плакала на стільчику. Сова-вихователька намагалася зарадити горю Світі, пропонувала іграшки, заняття, лагідно з нею розмовляла, навіть подаруночок маленький зробила. Нічого не діяла, навіть від улюблених цукерок Світі відмовилася, страждала та чекала маму. Інші дітки не розуміли білочку та навіть починали сміятися з нею. Як ти думаєш, чому діти сміялися зі Світі? А над тобою хтось колись насміхався? Як це тобі було? А ну-ка пригадай випадки, коли поведінка інших дітей викликала твій сміх. Світі боялася, що не знає, де в цій групі туалет, що сова буде сварити, якщо Світі неправильно дасть відповідь на запитання, або намалює щось некрасиво, або щось розільє необачно. Не довіряла лагідності сови. Їй здавалося, що усі лише чекають приводу розсердитися та насварити Світі, яка все капризувала та капризувала. Маленька білочка й сама не знала, чому саме усе, усе нове викликає в ній такий страх, але точно знала, що це небезпечно і навіть дуже. Тому плакала і просила маму нікуди її не вести та ніде не залишати. Мама добра, розуміє свою донечку, виконає будь-яке її прохання та забаганку. І невідомо, як довго б це тривало, але прийшов час готуватися до вступу в школу. А там точно не можна з мамою. І плакати також не можна, відволікати вчителя від роботи. Світі багато чула про школу, її найкращі друзі, зайченя та їжачок, вже цілий рік туди ходили. Розказували, що в школі досить сурові правила поведінки. Там важко, але дуже цікаво навчатися. А Світі була допитливою, кмітливою білочкою, любила навчатися, навіть трошки вміла читати та користуватися планшетом.
Боялася лише знайомитися з дятлом, який був вчителем у лісовій школі. Думала, він як клюне мене в лоб, якщо невірно відповім або в зошиті помилку зроблю, буде боляче. Розумна Світі розуміла, в школу все одно потрібно йти і без мами залишатися, але все ж таки сподівалася, що мама ще на рік її залишить у дитячому садочку. І лише чарівний випадок допоміг Світі подолати невпевненість. Одного дня вона важко захворіла. Піднялася температура, важко було дихати, голову не могла підняти від подушки. Вона марила, весь час здавалося, хтось чужий ходить, до них у дупло заглядає, чогось вимагає. Мало того, що погано, та ще й дуже лячно було. Їй було так важко, що вона очі закрила хвостиком, так і лежала завмерши. Чи то спала, чи то ні. Мама весь час була поряд, ліки і водичку давала, гладила по голівці та переживала дуже. Розкажи, як ти хворів, як тобі було і як твої рідні допомагали тобі одужати. Але якось мама пішла проводжати лікаря, а Світі лишилася сама. Раптом відчула, хтось в кімнаті є. Ні, це не мама, хтось чужий. Але хто? Було так страшно, що навіть про жар та хворобу забула. А той хтось на мить присів до її ліжка, легенько торкнувся хвостика, подихав. Ой, це точно не мама, подумки волала Світі. Сил подивитися не було, навіть боятися сил вже не лишилося. Будь-що буде, вирішила маля. А той хтось ходив по кімнаті, здається, щось перекладав з місця на місце. Підійшов знову до ліжка. Світі відчула легенький ніби вітерець над собою. Він був настільки приємним, що Світі стало дихати легше. Від втоми та напруги, які цей вітерець прогнав, Світі поринула у сон. Наостанок, чуючи тихеньке «Так, так, так, саме так, ти вже одужала, все добре, усі твої страхи згоріли разом із хворобою в тій гарячці, як сухе листя в багатті. Тепер ти вільна від тривоги та страху.
Тепер ти можеш піти у школу. Ти будеш кращою ученицею і сміливою білочкою. Ти зможеш. Голос поступово віддалявся та затихав. Світі заснула, відчуваючи тишу в кімнаті, легкість дихання та спокій в душі. Прокинулася, не поспішала відкривати очі, насолоджувалася прохолодою ліжка, тишею кімнати у поєднанні із звичним галасом лісу здалеку. Замить вскочила, з легкістю опираючись на пушнастий хвостик, відчувала, вона не тільки видужала, а якась вся змінилася, і саме завдяки тому невідомому гостю. Озирнулася навкруги і вдалечині побачила на гільці щось нове, незвичне. Легко дострибала до тієї гілки. Це дзвіночок. Ні, ціла низка дзвіночків, зв'язаних між собою. Так батьки нанизують на паличку гриби та ягоди на зиму. Світі доторкнулася до одного з дзвіночків. А вони заспівали від її легкого доторку усі разом ніжну та лагідну мелодію. Світі завмерла від здивування та захвату, слухала та слухала уважно. А пісня та була непроста. Про маленьку білочку, яка боялася нових місць та соромилася незнайомців. Від того вважала себе неправильною і ще більше тривожилася. Пісня розповідала про те, що це нормально відчувати себе невпевнено у нових місцях, яких ти ще не знаєш, що той страх робить нас більш обережними та уважними. Дзвіночки співали про неї, про малу білочку, про те, що відчувати те, що вона відчуває, нормально. Але й вчили, що з цим страхом можна миритися, його можна навчитися використовувати собі на користь, навіть потоваришувати з ним не гріх. Дзвіночки співали Світі про те, що вони потрапляють до тих діточок, які потребують допомоги у подоланні страхів. Заспокоюють та нагадують, що проблеми бувають у кожного, навіть у дорослих. Їх не потрібно соромитися, а потрібно про них говорити.
Дзвіночки відкрили Світі маленький секрет. Виявляється, страхи також бояться. Уявити важко, але факт. Страхи бояться, якщо про них голосно розказувати комусь. Тікають, аж вітер за ними гуде. Дали пораду завжди прямо говорити про свої труднощі, якщо чогось не знає, не може чи чимось незадоволена. Для цього і існує у нас язик та мова. Їх мелодія дзвіночків тих переконувала маленьку білочку в тому, що вони завжди поряд, з ними вона в безпеці, співали про те, що вони її люблять та будуть з нею стільки, скільки Світі буде їх потребувати. Білочка слухала і наслухатися не могла. Насолоджувалася так довго, що в лісі вже стемніло, наступала ніч. Але Світя не злякалася. Спокійно взяла дзвіночки з собою та повернулася додому. А вдома була паніка. Пропало єдине дитятко. Батьки разом з іншими мешканцями лісу вирішували, як і де шукати в нічному лісі маленьку хвору білочку. Світі на мить зупинилася на порозі, за звичкою не наважуючись зайти туди, де є незнайомці, але відчула, їй так легко та весело. Вона з дзвіночками нічого не боїться, ні чужих, ні сердитих батьків. Вона може зустрітися будь з ким. І дзвіночки тихенько підтвердило: так, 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 ти здорова, іди скоріш та заспокой батьків. Мелодія цього разу прозвучала дуже гучно, її почули усі. А Світі зайшла додому, глянула прямим поглядом на усіх та промовила: «Мамуля, татусь, усе добре, я вже здорова і щаслива. Заспокойтеся, до, мон, до мене приходив, не знаю, хтось і вилікував мене. Не лише від хвороби, а й від невпевненості у собі. Я тепер велика та смілива, можу хоч зараз піти в магазин і сама вибрати наплічник для школи», додала.
Але ж де ти була? Цілий день тебе шукали, боялися за тебе. Мама плакала, а тато сердився. Вибачте, будь ласка, пошепки та опустивши хвостик, сказала білочка. Я так захопилася подарунком гостя, що про все забула. Ці дзвоники будуть мені допомагати стати самостійною та сміливою. Вони подарунок того гостя, який приходив, коли я залишилася вдома одна. Помовчала та більш впевнено повторила. Пробачте усі, але вже все добре. До побачення, сказала чужим. Так, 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 все так і було. До побачення, підтвердили дзвоники тихо. Коли Світі прокинулася наступного ранку, їй здалося, що це був лише сон, але побачила дзвоники біля ліжка і зрозуміла таки правда. Хтось приходив, вилікував її та залишив дзвоники, які мають допомогти стати сміливіше. Мама білка раділа видужанню доченьки. Вирішила не нагадувати про вчорашні події та про обіцянку Світі відправитися в магазин за наплічником для школи. Та й сама Світі не була вже такою впевненою, як вчора. Може, завтра, не сьогодні, але дзвоники на вітру заголосили. Сьогодні, зараз збирайся, стрибай, стрибай. Світі спочатку хотіла на них образитися, що це за командири з'явилися, але видихнула, взяла дзвоники з собою, попросила маму піти з нею в лісовий магазин. Їй не хотілося самій спілкуватися з незнайомим щоглом продавцем, тому попросила маму допомогти. Вона все ще трохи соромилася, боялася, що не зможе сама, але почула від дзвоників: «Ура, ура, йдемо!» Вже в магазині хотіла втекти. Зібрала, зіб, зібралася маму просити самій вибрати та купити той наплічник. Їй стало знову лячно заговорити з чужинцем. Сама, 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 ти зможеш. Перший раз завжди страшно, це нормально, ми поряд, нагадали про себе дзвоники. Скажи продавцю правду, що ти вперше самостійно вибираєш в магазині, і він тобі допоможе, додала ще й мама. Скажи те, що ти відчуваєш.
Вони що, зговорилися проти мене сьогодні, подумала Світі. Вона стояла, дивилася в підлогу, не наважуючись нічого сказати. І дзвоники нічого не підказували, лише тихесенько, легесенько підбадьорували. Дзинь-дзинь-дзинь, дзинь-дзинь-дзинь. Продавець Щегол мав сам підійшов та запропонував свою допомогу. Чим можу допомогти цій сміливій білочці? Що ти хочеш придбати? Портфель у школу. Світі не зразу зрозуміла, що продавець назвав саме її сміливою, але в магазині на той час нікого більше не було. Я не знаю, що можна у вас запитати, а що ні. Я ніколи сама нічого не купувала, і я боюся, що не зможу, вже голосніше сказала Світі. А Щегол лі легко сів на спинку білочці і на вушко прошепотів. Я ніколи не бачив раніше такої маленької сміливої білочки. Ти молодець! Пішли, будемо вибирати найкращий наплічник, який є в моєму магазині, тому що ти достойна лише на кращого. Вибирай, сказав голосно і підморгнув мамі більці. Коли вони усі разом вибрали не тільки наплічник, але й усе, що потрібно для школи, Щегол розповів Світі про своє власне дитинство. Я, коли був малим, також дуже боявся чужих людей. А вголос проговорити, що боюся, не тільки чужим, навіть батькам своїм не смів. А ти чесно сказала, що тобі страшно, тому я і назвав тебе сміливою, пишаюся тобою. Я маю помічників, оці дзвоники мені допомагають, показала Світі на подарунок. Молодець, молодець, дзвеніли дзвоники, ти змогла, далі буде простіше. А через місяць Світі пішла до школи. Вона вже майже не соромилася, не боялася сказати, що боїться, що не знає чогось чи не вміє. Її однокласники дивилися та дивувалися, як на перший погляд їй було легко звернутися до вчителя з запитаннями чи навіть попросити про щось. Лише сама Світі знала, що все ще трохи ніяковіє кожного разу. Але дзвоники-помічники завжди з нею і надихають її. Дивно лише, вони все рідше та рідше стали дзвонити. Як ти думаєш, чому?